Добрий день, всім привіт! І сьогодні у нас на каналі отакий от цікавий варіант. Друзі, і ви не повірите, це бюджетний автомобіль. І супер свіжого року. Машина перша реєстрація 2020 року, січень місяць. Ну, да, в техпаспорті вона у нас 2019 року, тому що виробництво було зроблено в кінці 2019 року. От якщо ви хочете собі купити звичайний автомобіль, щоб закривати собі там питання, поїхати там з дитиною десь там до школи, там, на базарчик, ну, або навіть таксувати. Це дуже зручний варіант. Чому? Тому що витрату він дає 4,8. Це у нас Opel Astra K дизель. Дизель, двигун тут 1,5 на 122 кінських сили. Да, це новий двигун, багато хто його не знає. Ну, друзі, я їхав на цій машині, в неї кілометраж 150 тисяч, і машина веде себе чудово, чудово. Значить, да, це механіка, було таке замовлення. Як завжди, я роблю все під замовлення, друзі. А якщо ви мене не знаєте, то мене звуть Андрій і проживаю я в місті Бориспіль. І якщо вам потрібно замовлення, то я можу з вами зустрітися в будь-якому місті України. Я навіть можу виїхати до вас і взяти у вас замовлення. Ну, а для киян, то можемо зустрічатися в Києві. Також я буваю у Львові і Вінниці.
Витрата 4,8. Нагрузка на шини, отак вона регулюється. Еко, ну, показую, в якому ви там режимі любите їздити. Наташа любить економічно їздити, вчиться ще поки так. Тут у нас, значить, як завжди, поворотники, автоматичний дальній світ, круїз-контроль, відповідати на дзвінки, це гучність, навігація у нас. Ага, навігація у нас Україна, Європа є, будь ласка, також через шнур Android Auto, Apple CarPlay.
Далі, значить, що? Машина у нас має комплектацію Business Edition. Тобто, фактично все у нас є. Да, тут не максимальна оптика, але LED денні вогні є. Також, значить, дивіться, додаткові протитуманні фари, ну, як завжди, там підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, все це є. Значить, кермо з підігрівом, сидіння з підігрівом, повний електропакет. Ну, в принципі, все, що вам потрібно. Коробка передач шестиступенева. Шестиступенева, друзі.
Android Auto, Apple CarPlay, будь ласка. Якщо у вас iPhone або у вас Samsung, то есть Ну, в принципі, машинка, якби Наталі каже, що вона так би суперсучасна, вона вже не суперсучасна, але всі необхідні функції. От, сидіння з підігрівом, кермо з підігрівом. То, в принципі, це тільки на бюджетних автомобілів марки Opel <laughs> такі функції ви можете знайти. Тобто взимку сіли, будь ласка, ви грієте собі руки. Дуже зручно. Не знаю, як вам, а мені. Я сам так дивлюсь, думаю, якщо би брати машину на таксі, я б собі от таку взяв. В принципі, мене недавно возив один. Там, звісно, їздять навіть в Києві, машинки у них старі, і беруть вони нормально, друзі. З метро Бориспільської до Бориспіля, де я живу, довезли мені всього лиш навсього за 500 гривень. <laughs> Так що я не знаю. Така машинка мінімум кушає. І люди, заробляйте. Звертайтеся, а то не знаєте, що купити. Да, Мігани треті, да, но їх уже знайти важко, нормальні. Беріть сучасні машини, їх є вибір, можна підібрати. Фарбована, не фарбована, дефекти, не дефекти, все. Ми знаємо історію, обслуговування, все, і катаємось. Да, не потрібно їздити на ній довго. 100 тисяч, все, ну, міняйте там, ну, хочете, можете обслужити. Тут офіціал в Києві є, в великих містах України, офіціал Opel. Вони вам її обслужать, якщо потрібно, там ГРМ поміняють, що все, що потрібно. Ну, ви розумієте, що якщо ви маєте машину в Україні, це вже витрати. Це все рівно вже витрати, так що, ну, дивіться самі, як вам зручно. Так що машинка мені подобається. Замовниці теж сподобалась. Так що, друзі, якщо кому потрібно, можете звертатися.
Ну, якби я сам на цій машині проїхав десь приблизно по Україні 290 кілометрів, а також їздив по Києву. Вчора ми її поставили на облік, друзі. Дуже така була ситуація, дуже чудова у нас це в Києві. Дуже довго це. Приїхали в 12 дня і нас мурижили замовницею. Ну, все рівно ми це зробили. <laughs> Ми машину поставили на облік. І, як ви всі знаєте, свіжі машини, вони купуються. Я допомагаю купувати нашим замовникам безпосередньо на замовників. Уже документи були зроблені в Німеччині відразу, договір купівлі-продажу і з ПДВ. І тепер я ще допоможу нашій замовниці, а звати її Наташа. І я допоможу їй забрати це ПДВ.
А це наша замовниця Наталія. Що ви скажете? Як ви до мене звернулись?
Как я обратилась к Андрею, я его смотрела много лет по Ютубу.
Сначала как бы искала информацию. Значит, мне очень понравились подбор автомобилей. И самое главное, что они очень качественные, качество очень хорошее. То есть, невзирая на любой бюджет человека, можно подобрать действительно вот реальные, как говорят, реальные тачки. У меня был бюджет небольшой, и поэтому я искала вот именно хорошего качества автомобиль. Я настраивалась на разные машины, но пришла к выводу, что на сегодняшний день Opel Astra K – это самый-самый бюджетный вариант и качественный. Знак качества для меня сыграл очень большую роль. Мало того, с Андреем мы <laughs> долей волей судьбы, как говорится, совершенно случайно встретились в метро. И я поняла, что действительно надо брать, как говорят у нас в Украине. Вот. Ну и одним словом, все прошло очень быстро, успешно. И я считаю, что вот главное кредо Андрея и его канала – это надежность. То, что нужно доверять людям и приобретать такие машины. Ну вот все.
Заказувати. А ще ж, ти ж не забудь сказати, що зараз самий безпечний спосіб замовити, ну якби і купити машину в Німеччині, це краще безпосередньо на себе.
Да.
Чому? Пояснюю. Багато хто, ну, в Україні це роблять через фірми. Да. Це якби таке питання, і потім ви бачите ці машини на червоних номерах. У нас машина, от бачите, була чисто на німецьких номерах, що у неї в документах. Чому якби не дуже безпечно на фірму? Я не хочу вас відмовляти. Ну, самі ви подумайте, в мене багато знайомих водіїв, котрі живуть у Львівській, Волинській області, котрі возять машини зі своїми автовозами. І коли їм замовляють доставити машину, ну, яка куплена на фірму, що це таке фірма? Це фірма, котра має дозвіл на експортно-імпортні операції і також на, получається, імпорт автомобілів. Да? Но вона являється платником ПДВ, да. Ну, якби по закону вона повинна спочатку сплатити ПДВ, а потім держава України відшкодовує. Ну, як завжди у нас, знаєте, такі складні закони, що ті фірми бувають, вони якби забирають то ПДВ, самі не платять, потім на себе навішують 500-600 машин, і все, і за ними вже слідкує ДБР, там СБУ, і коли автовоз заїжджає на кордон з машинами, його хлоп і заарештовують. І водій навіть не може це знати, що фірма вже на контролі. Тому що, ну, безпечніше відразу на вас. Тож, і ще тим паче, отакий бюджетний автомобільчик, друзі. По розмитненню вийшло дуже недорого, так що машина вийшла недорого, чуть більше 10 тисяч доларів. Ну, в принципі, я вважаю, це нормальний варіант для звичайних українців. Да, якщо ви являєтесь там олігархом, депутатом і ще, і ще, купіть собі новий, не звертайтесь до мене.
И такой нюанс.
Це просто для звичайних.
И такой нюанс, я хочу сказать, что главное, что машина еще предпродажная история, она проверена в Германии.
Непосредственно прошла техобслуживание там, предпродажная вот ее карта. Потом мы на нее обращаем внимание мы с Андреем, ну, то есть я и покупатель, ищем и думаем, надо оно нам или не надо.
Сервісна історія. Да, тобто до купівлі я Наталі
То есть вся история машины.
надав, значить, огляд автомобіля в електронній формі. Ми розуміли, фарбований він, не фарбований, яке було зроблено обслуговування, коли що поміняли. Тобто, чим зараз Opel, автомобілі марки Opel відрізняються від інших, тому що у них ще до сих пір є сервісні книжки. І зараз ми це вам покажемо. До сих пір на автомобілях марки Opel в Німеччині є сервісні книжки. І от, значить, дивіться, у нас от останній заїзд був, от останній заїзд, все у нас тут відмічалося, що вони дивились, що вони перевіряли. І от у нас конкретно, що вони робили. Значить, останній заїзд у нас був зроблений 23 січня 2025 року на пробізі 150 тисяч кілометрів. На даний час у нас 151, там чуть більше. Значить, була зроблена заміна масла синтетика 5В30. Також поміняли ремінь на генераторі, от, відмітили. Ну і якби масла фільтра. Все. Значить, до того був заїзд 119 тисяч кілометрів. Це було зроблено в 22-му році, другого місяця, 22, 2, 2, 22, 2, 24, я вибачаю, 24-го року, не другого року, а 24-го. Пробіг 119 900, значить, що було зроблено? Була замінена батарейка на ключах, раз, фільтра всі, значить, включаючи фільтр салона. Також була іще заміна по рідині на гальмах. Тобто гальмівна рідина була поміняна. Тобто все буквально все розписано, так що, друзі, я не знаю, да, багато хто, значить, дивіться, не дивіться ви російський YouTube. Там є ролики, що вони дуже серйозно ці апеля, вони хають, да. Тут уже інший двигун, тут уже стоїть якби не ланцюг на ГРМ, тут уже стоїть звичайний ремінь. Да, ланцюг він тут є, ну, в іншому місці. Тобто, ну, якби, друзі, машина, котра має пробіг 150, і це реальний пробіг, і вона початок реєстрації 20 рік, я думаю, Наташа ще 100 тисяч на ній поїздить і ще мені подякує, тому що, ну, вона дуже сучасна машина і, саме головне, економічна. Так що, друзі, на цьому все. Всім гарного дня, якісних машин. І звертайтесь до мене, я вам всім допоможу ваш бюджет. Но
Друзі, щоб ви розуміли, якби, ну, по сучасним машинам, ну 10 тисяч це вже не дуже багато. Ну, а в принципі, можна знайти там машини там 14-15 року, ну то вже будуть інші фірми, то вже, як то кажуть, інші автоділери, це вже просто турки. З турками теж можна мати справу. Недавно можете подивитись моє відео на каналі, я купив у них Мігана. Мігана 14 року з пробігом теж невеликим, в принципі, машина нормальна, люди задоволені, також дали відгук. В принципі, люди, я завжди підбираю своїм клієнтам такі машини, щоб вони були задоволені. Тобто, по-перше, як я працюю не для того, щоб вас обдурити, там, заробити, ну, як люблять це в Україні робити. Я, щоб люди були задоволені. Так що всім гарного дня і якісних автомобілів.